Вітаю, друзі! Сьогодні 25 квітня, центральна Вінниччина. Ось в такому стані виноградик. Як бачите, чудово розвивається, все прекрасно, але, друзі, через 2 дні обіцяють морози. І в зв'язку з цим вирішив розставити ось такі фінські свічечки в розмірі 5 XL. Ось собою являє ось такий пеньок висотою сантиметрів 80. На дрова його пиляти резону не було, та й впадло. А от для того, щоб рятувати виноградник, довелось. Ось таким чином пилкою прорізав цепною. Різав, друзі, трошки під кутом, так, щоб вниз туди була, так би мовити, ємність, в яку залию перероб. Самим переробом палити на винограднику щось не дуже хочеться. Та й, думаю, не дасть він стільки тепла. Або треба дуже багато. Ось ще одна суперсвічка. І теж це пеньочок трошки менший, сантиметрів 60-70, в діаметрі десь пів метра. Ось іще один, друзі, наш засіб обігріву. Ну, це, так скажемо, по центру виноградника розклав ось такі здоровенні. По периметру зараз нароблю ще таких же фінських свічечок для того, щоб післязавтра в ніч з понеділка на вівторок все це діло запалить. Друзі, багато хто рекомендує вкривати. Потім ті, що вкривають, жаліються, кажуть, краще б не вкривав. Я вирішив не вкривати виноград. Хоча, звичайно, є деякий, який вже розвинувся до третього листа, от в такому стані. Чудово себе почуває, але Грядуть морози. Вірніше, не морози, а заморозки. Я думаю, якщо не буде вітру, то мої свічки навіть, можливо, і врятують. Перші бруньочки, які розвились. А ні, завжди є заміщаючі. Звичайно, урожай буде уже не такий. Але, друзі, ну, що ми можемо зробити? Та нічого ми не можемо зробити. Висадити виноградники десь трошки північніше, на північному схилі, щоб він починав пізніше стартувати. Оце єдине, що ми можемо зробити. Дощування як такий прийом у мене тут неможливий в зв'язку з дефіцитом води, причому значним. А довозити воду для того, щоб проводити дощування, ну, накладно воно. Попробуємо застосувати ще один прийом. Зараз покажу який. Ось, друзі, замовив ось таку штукенцію. Це у нас є генератор штучного туману. Штука, скажімо, зовсім дешева. Питання ефективності залишається відкритим. Ось така балабуха на 12 мембран, 48 вольт живлення. Потужність, зараз скажу, потужність. Так. Ну, пише 8,9 ампер, 7 ампер. Незрозуміло. 400 Вт десь плюс-мінус. Ось ця штуковина, по ідеї, перетворює за годину біля 7 літрів води в туман. Я думаю, що на мою діляночку це було б і достатньо, якщо вдасться розподілити цей туман по усій ділянці. Крім того, постараюсь притарабанити здоровенний вентилятор. І якщо не буде вітру, то, думаю, усі ці заходи, ну плюс, звичайно, хімічна підготовка, Цілком можливо, врятують наш виноградничок. Ось такі справи, друзі. Так що підготовка в повному розгарі. Зараз займусь тим, що навозю ще дров по периметру виноградничка. І чекаємо заморозку. Подивимося, що з цього всього вийде. На цьому, друзі, на сьогодні все. Ні, не все. Давайте зараз ми проведемо експеримент, наскільки ця байда здатна утворювати туман. Так, друзі, от налив водички ось таку ємність. Що ж, пробуємо увімкнути, що воно нам заспіває. Ну, співає. Друзі, для чого така установочка? Кожен з нас знає, що коли хмарне небо, як правило, не буває заморозків. Ось і наше завдання зробити у нас над ділянкою хмарне небо. Звичайно, потрібен вітрячок, але система працює бодро. От. Будемо експериментувати. Друзі, ну що ж, готуємось до заморозків. Не пропускаємо цей момент. З хімічної обробки буду обробляти саліциловою кислотою, вірніше її сполуками. Ну і плюс інтрасел такий препарат. Наскільки воно допоможе, невідомо. На абрикосах, скажімо так, але там не було що взагалі-то чекати, тому що мороз був під 7 градусів. А тут 1,0. Так що такі справи, друзі. На цьому всім до побачення. Слава Україні! До зустрічі, друзі!